Мир вам, мої дорогоцінні брати і сестри, хто є у Христі. Спішу запросити вас на велику духовну подію, яка є в нашій церкві Агапа. Це молитовний уікенд Тавор на базі нашого одноіменного служіння преображення Тавор. У Брюховичах, що поблизу Львова, ми будемо мати велику нашу духовну зустріч. В листопаді місяці ми мали наш двадцять перший по черзі уікенд Тавор, і було приблизно сто тридцять людей. вісімдесят-дев'яносто це були гості зі всієї України, з багатьох місць України, з багатьох церков. І ми мали дуже славний час, коли Господь торкав нас, запалював нас новим вогнем, переглядав наше серце. Ми маємо щонеділі богослужіння, ми маємо посеред тижня корот-, короткі молитовні богослужіння. Але ще в Старому Завіті, знаючи людську натуру, Господь наказав своєю заповіддю особливою про те, щоб людина збиралася, відклала кілька днів свого життя для того, щоб безпосередньо, сконцентровано стояти перед Господнім лицем. Суть цього молитовного нашого вікенду, вона є проста. Це є ваших три дні, які ви відкладаєте для Господа. Це багато молитви, коли ми не обмежені в часі. Це багато Божого Слова, коли ми ділимося взаємно найсвіжішими откровеннями пророчими з неба про те, що Господь промовляє церкві і промовляє кожному з нас. Це також є наша спільність, де ми можемо навіть в відпочиваючому режимі бути один з одним і ділитися нашими і радощами, успіхами, і труднощами, і підтримувати один одного. І тому всі ці інгредієнти, вони складаються воєдино в великий, сильний Божий поштовх людської душі до неба, до вічності. Ми знаємо про те, що земля, її побут, її суєта, вони пожирають нас, пожирають оце духовне начало всередині в нас. І потім, якщо ми не свіжі в Божій присутності, не наповнені Його вогнем, ми самі мучимося від себе самих. Чому це служіння молитовного уікенду називається для нас Тавор? Це колись давно Господь мені на іншому такому молитовному служінні дав мені таке сильне-сильне переживання Його присутності, також протягом трьох днів. І я запитував себе і Його, чому таке глибоке проникнення Божої слави відбулося в мою душу.
І Господь мені нагадав цю подію, коли три апостоли, які пішли за Ісусом на гору Тавор, Ісус перед ними преобразився. І вони після цього висловлювали такі дивні відчуття своєї душі. Вони казали, так добре нам бути тут, що аж хочемо побудувати там три кущі чи жити і назавжди залишитися в цій Божій присутності. Ми не можемо, напевно, так жити все життя наше, сконцентровано в Божій присутності Святому Святих, але ми можемо час від часу, як ото і говорить Господь в Старому Завіті, з'являтися перед Його лицем і дозволяти Святому Духові, щоб Він переповнював нас. Ми маємо такі дивні і славні свідоцтва, якими ділилися з нами, ну, більшість людей, які відвідували наш Тавор, що оцих три дні вони прирівнювалися до майже трьохрічного відвідування церкви такими короткими зусиллями, як ото є богослужіння годину, півтора-дві. Три дні дають можливість з нашого боку Святому Духові працювати з нашою душею. Крім духовної частини, яка буде потужна і сильна, ми маємо можливість перебувати під час цього уікенду в обставинах Римо-католицької семінарії, де нам надають такий, ну, готель, який називається Паломницький дім. Це рівень п'ятизіркового готелю, де гарантується вам прекрасна кухня, прекрасний відпочинок, прекрасні обставини в п'ятизірковому рівні. Тема нашого теперішнього уікенду, тема цього слова, по якому Господь буде нас вести, заводячи нас в Божу присутність, буде звучати ось так: молитва як двері в Божу присутність, молитва як двері в Божу присутність. В нашому житті завжди є багато дверей, які називаються, можливо, ось так: робота, побут наш, можливо, навчання. Але разом з тим, поміж цими дверима життя є двері, які називаються таємна кімната. Вони також можуть називатися і нашою особистою молитвою. Як часто ми пропускаємо ці двері і навіть не цінимо те, що є за ними, і, час, і вони часто і не відкриваються цілими днями. Тому цей Тавор, цей уікенд буде присвячений тому, щоб в нас виросло в серці це откровення, що саме за цими дверима і тільки за цими дверима нам Господь промовляє в серці якнайбільше. Нам відкривається сама вічність. Ми знову зустрінемося з нашим Господом, яким ми зустрічалися, можливо, роками раніше.
Ми знову відновимо те, що Писання називає перша любов. Якщо ти людина, яка шукаєш покликання в Бозі, хочеш утвердитися в цьому покликанні, тобі треба бути на цьому таворі, тому що самим цінним часом на цьому таворі будуть якраз вечірні наші спонтанні молитви, які тривають годинами і годинами до пізньої ночі. І зараз, коли я говорю до тебе, ти стоїш при цьому оголошенні, при цьому запрошенні на роздоріжжі свого життя. Можливо, в тебе є різні напрямки, які тебе кличуть до обов'язків чи до розваг, але от зараз, при цій, при цьому запрошенні в твоєму житті Господь ставить тебе на роздоріжжі. Послухай уважно своє серце і подумай, чи часом не Господь закликає тебе до цього повороту, до цієї духовної стежки на зустріч з Ним. Будьте благословенні, ми знаємо, що час близький, і Господь вже в дорозі, в повернення на цю землю. Тому Він закликав нас, щоб олія наших сердець, вона була свіжа, і щоб ми були наповнені цією олією. Бо коли Він прийде, чи Він знайде віру, коли Він прийде, чи Він знайде любов. Благословіння вам всім. Ми побачимося на духовній горі Тавор, яка буде біля Львова в Брюховичах тридцятого — тридцять першого січня, першого лютого. І будемо мати прекрасну благословенну зустріч один з одним із нашим Господом Ісусом. Чекаю вас всіх, будьте благословенні.